Вітаю вас, друзі! Якщо не, не бачили попереднє відео, була оця звірючка у мене. Ну, тут плата на диво щось намагається жати. Але стан акумів, бачите. Коротше, це дві щітки однієї людини. Друга щітка. Давайте я зразу почну звідсіля. Почну звідсіля, тому що там я намагався впиратися. Хтось може сказати, що я спеціально гумку пошкодив захисну. То я зараз впиратися в плані в корпус. То тут я буду впиратися в корпус так, щоб зняти ковпачок спочатку. Він тупо закам'янів. Треба щось більш жорстке, ніж пінцет. Ну, для розуміння, щоб ви не казали, що я попортив. Вон, бачите? Він тупо камінь. Верніше, вона гумка камінь. А ковпачок потихонечку йде. І, до речі, так, да, в корпусі його зручніше знімати, ніж без корпуса. Менше коцається. Но я вже відвик від таких ковпачків. Фу, йошти матрьошти. Бачите, це тільки з ковпачка і з гумки. Ну, гумка. Гумка. Ем... Ну, бачите, так? Камера фокус верни, будь ласка, що з тобою коїться? О, гумкою тут не пахне. Ну, це окей. З цим ми розібралися. Мені цікаво, що в цій щітці всередині така ж печаль, чи трошки краще, ніж попередній. Бо попередній був жах. Так, тут гумовий щільнувач тут. Давайте. Раз, два, три. Три сказав. О, тут водичка стоїть. А, тут вода, бачите? Вона мокра. Мама моя рідна. Ось це, блін, жесть. Хтось її ще намагалася користуватися чи що? Давай. Ти повинна легше вийматися, ніж сучасні. О. Фе. Фе. А, тут є водичка. Зараз чекайте, я візьму ходовий інструмент. О, будь ласка, руки. І зроблю ось так. Раз і два. Тири-ти-тири-тири-ти. Тири-ти-тири-тири-ти. І прокрутити. Шматки випадають. Ну, коротше, я знаю, на що це схоже, але це залишки зубної пасти, водички і окислів самої плати. І металу, відповідно, на платі.
Так, давайте буду витирати, бо воно мені зараз все замочить. Ну, тут, до речі, вібрик візуально більш живий. Може навіть тут повезе. Ой, там вода теж. Дивіться. Пунь, пунь, це водичка. Оце водичка. Бачите? Вже нема. Е, транзюки всі в окислах, мать його. Так. І акуми, відповідно, так само в коротишах. Йошти, матрьошти. За що тебе так, зубна щіточка? Так, руки потім мити. Беремо змивку. Пок. Пок. І проходимося. Це виключно змити воду і е, окисли. Це не ремонт. Зразу кажу, якщо там зараз хтось коментарі збирається писати, ну, звісно, пишіть, коментарі мені піднімають рейтинг каналу, пишіть, пишіть максимально. Своє фе і не фе, все пишіть. Це виключно, щоб зараз перевірити плату. Ну, понятно, що вона не бжикне. Зараз чекайте, я сподіваюсь, нічого не буде сипатись. Коротше, все одно стіл вже брудний. Цю серветку до побачення. Так, все, пішла в смітник. Зараз плата трошки висохне, ми пришвидшимо процес. Для ремонту плата кидається в ультразвук і потім під мікроскопом перевіряється. Хоч я зараз от в бінокулярах, але плата перевіряється під мікроскопом. Так, що нам лабораторка? Ну, пішов заряд, акумів, окей. Ні. Оця, до речі, жужжала чорна. А ця не жужжить. Але споживання не збільшується. Тобто тут тупо заряджаються акуми і все. Ну, тут два варіанти. Або нагибнувся запобіжник. Зараз без мультиметра перевірю його, якщо заряд. Ні, заряд іде з двох сторін, значить тоді запобіжник живий. Ну, можна отак зробити, бачите. Не зузить. Коротше, цій щітці з однієї сторони печальніше, тому що ось ця чорна жужить. Хто не бачив, зараз покажу. Ця намагається жити. Ну, правда, тут акуми такі більш замучені життям і вібра. Але вона намагається жужжати.
Так, еле чути. Зараз мікрофон зніму. О. Еле чути, але щось. Бачите, навіть вимикається. Тобто щось намагається там жужжати. Жужа. Ну, цікаво, кому щось набрали. Та хренушки, якщо там не згнили повністю. Вимкнув. Ні, тут, до речі, споживання взагалі немає. Тільки коли вмикаю. Ну, вібра питання. Питання до вібро. Жесть, короче. А ця, як бачите, не жужушки, не жужа. Ну тут акуми починають набирати. Акуми вон пів ампера жруть, як не в себе. Дивлюсь, скільки вони можуть бути по ємкості. Хоч треба по парту подивитися, бо так не зрозуміло. Ну тут нікель металогідрид. Шуткую, гідрид. Так. Ну вона нуль. нуль, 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 нуль без палички. Ні, кнопка не реагує. Скоріше за все, тут гавкнувся контролер. Коротше, от такі дві весові щітки. Я думаю, що ніхто їх не буде лагодити. Тому що воно того не варто. Їм ціна сьогодні в базарний день, може там тисяча півтори. А тут тільки на одній акуми піде кучу грошей. Так що, якщо цікаво, підписуйтесь. Щіток у мене на каналі багато. Їх масово шлють, бо вони масово ламаються. Люди не вміють користуватися, деякі, не всі. Не буду обобщати, звичайно, не всі. Кому, до речі, цікаво, як користуватися зубними щітками, у мене на каналі є так само відео. Якщо не знайдете, пишіть, я дам посилання. А я прибираю стол, з вас підписка, вподобайка. Слава Україні і до зустрічі!